Всім доброго дня! У нас нове надходження. Це Jeep Grand Cherokee 2018 року на надійному двигуні 3 літра дизель. Автівочка у нас офіційна, має всього одного власника, вона не фарбована, в limited комплектації. Маємо з вами парктроніки спереду та ззаду, також камеру заднього руху, шкіряний салон, чорна стеля, алькантара, підігріви заднього ряду, вставки з дерева, безключовий доступ, підігріви дзеркал, повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, датчики світла, мультимедійне шкіряне кермо з пелюстками, автомат, допомога при спуску. Також у нас двохзонний клімат-контроль. Все працює ідеально, нарікань по автівці немає, вона прошита на навігацію, сама остання. Тут видно все, навіть камери. Тому, друзі, кому потрібна дійсно обслужена автівка, 67 тисяч рідного пробігу, автівка обслужена по офіціалу, все є для комфорту. Тому приїздіть та купуйте автівочку за адресою Гната Хоткевича, 22Б, компанія «AutoFocus».